двадцятисемирічний нацгвардієць Сергій зібрав цей мотоцикл у зоні бойових дій в Донецькій області під час перерв між обстрілами. Нині він на ротації у Кропивницькому. Каже, війна – це щоденна робота і поняття відпочинок на фронті умовне. Для себе відпочинком називає збирання мотоциклів.
Їздили за якоюсь провізією, там, за тим, що потрібно. Надпис означає з англійської мови «Ласкаво просимо у пекло». Він був зроблений для е, русні, яка прийшла на нашу землю, е, і щоб вона розуміла, що вона попала не туди, куди треба. Долонь – це мій, як то кажуть, автограф, що він зроблений мною. Просто наніс краску на свою ладонь та притулив до баку.
Цей мотоцикл зібрав за три дні з брухту, який знайшов у місці, де дислокувався його підрозділ.
Двигун Іж Юпітер був придбаний. Сідушка саморобна, бак був знайдений з рамою. Рама була зварена з декількох частин. Так, колеса іжівські.
Військовий має дві вищі освіти, працював заступником керуючого супермаркету, а впродовж останніх трьох років – нацгвардієць. Змалечку спостерігав за тим, як у гаражі ремонтує автомобілі його тато. Він теж навчився це робити, однак більше до душі, говорить, займатися мотоциклами. Це й завадила доробити повномасштабна війна, почав робити його торік.
Двигун від Запорожця, рама М Т Дніпр. Переднє колесо теж від Дніпра, але модифіковане. Заднє колесо автомобільне.
Скільки грошей витрачає на запчастини, не рахує. Каже, важливий результат, а не сума, яку вклав у роботу. Збирає мотоцикли для себе, не для продажу. Першу поїздку після перемоги планує зробити в Крим. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.